Там люди работают.
Тут працюють, але вже не будівельники, а слідчі. На будівництві Бучанської гімназії мертва тиша. Кран завмер, довкола порозкидані каски. Майбутнє місце знань стало цвинтарем для виконроба. Потрапити на місце трагедії – зась, але тільки журналістам. А ви хто?
Не снимайте, пожалуйста. Не, мы просто знакомые.
То есть все тут у всех знакомых пускают, можно зайти?
Я не знаю, спросите у них, если
Що ж сталося з виконробом? Може, в нього був конфлікт з кимось із робітників? Таємничі незнайомці, схожі на поліцейських, небагатослівні. Переляканими виглядають місцеві робітники. Кілька чоловік, щойно бачать журналістів, сідають у червоні «Жигулі» та їдуть геть. В надії, що ми не дочекаємося, вони роблять коло і повертаються. А знов потрапивши нам на очі, роблять вигляд, що просто тут гуляють. А ви не звідси?
Ні.
Ну просто так стоїте, не бачили тут?
Ну така, що поздоровкатися не можна, чи що?
Ні, ну можна, хотіла спитати, можливо, ви чули, що тут людина впала.
Куди впала?
На будівництві.
Не чули.
Що сталося в недобудованій гімназії? Місце трагедії оповито тишею, а офіс будівельної фірми просто так і не знайти. За вказаною адресою знімальна група надзвичайних новин знаходить страхову компанію. І нам тут не раді.
Вы скажите, в девелопмент компания.
Сейчас там никого нету. Пожалуйста, девушка.
А где они находятся? Они здесь находятся?
Их здесь нету. Они не съехали.
Ну, а есть кто-то здесь?
Нету, нету, никого нету здесь.
Хорошо, а когда они работают?
Все уехали.
Ми знаходимо номер відповідального за виконання робіт. Під час трагедії він був на будівництві, але розповідати теж нічого не хоче.
Техніка безпеки дотримана. Це, як то кажуть, два слова, нещасний випадок.
Проте поліція іншої думки. Саме порушення правил безпеки, за попередніми даними, призвело до смерті людини. Трагедія сталася ось у цій частині школи. Саме на сходах бетонну конструкцію погано закріпили краном, і вона впала на чоловіка. Про вбивство, кажуть, не йдеться.
Ніхто не штовхав, було декілька робітників, встановлювалась безпосередньо одна з сходин.
Загиблому чоловікові було п'ятдесят дев'ять років. Він приїхав із Житомирської області. В будівельній компанії запевняють, що його родині виплатять компенсацію.
Ну, звісно, будуть, а як же.
А яка сума компенсації?
Звісно. Ну, я таки не, не знаю.
Що ж чекає на самого відповідального за будівництво та його колег, це вирішить слідство. Вже відкрито кримінальне провадження, а стаття передбачає до восьми років тюрми.